А Петро Порошенко каже, мир не за горами. Про це він заявив на зустрічі з пресою. Уперше журналістів не звозять централізовано, і президент не відповідає на заздалегідь підготовлені запитання. Мало того, за словами глави держави, найнебезпечніша частина війни позаду завдяки героїзму наших військових. Звідки стільки оптимізму в гаранта, принаймні, чим він його пояснив журналістам, запитаємо Ірини Павленок, яка повернулась з прес-конференції. Ірино, вітаю. Скажи, будь ласка, президент говорив довго. Що тобі найбільше запам'яталося?
Руслане, впадає в око перш за все різниця між тими прес-конференціями, які проводив Янукович, та прес-конференцією чинного президента. По, по-іншому, власне, все. Починаючи з того, що дороги не перекривали, і закінчуючи гостротою запитань, які ставили журналісти. Перший найбільший блок запитань природно стосувався війни, чи то пак перемир'я, чи не перетвориться Донеччина та Луганщина на українське Придністров'я. Президент вважає, що мирний план спрацює, і в нього, каже, більше оптимізму, ніж було раніше. Зокрема, сьогодні не загинув та не був поранений жоден український солдат, за його інформацією. Починається активний моніторинг, в тому числі за допомогою безпілотників, виконання режиму припинення вогню. Спостерігачі О Б С Є відправляються у гарячі точки, в тому числі у Дебальцеве. Миротворців Порошенко у буферній зоні не очікує, бо, зважаючи на той таки досвід Придністров'я, це е, може створити такі умови для втрати власне суверенітету на частині територій. Впродовж трьох тижнів Порошенко зустрінеться із Путіним на нейтральній території у Європі. Формат зустрічі один на один чи якийсь інший іще визначається. Розмова буде про дотримання чи, ймовірно, порушення перемир'я. А тим часом Петро Порошенко поділився подробицями, про що говорить телефоном. Він підтвердив, що дуже часто голова його адміністрації Ложкін із главою адміністрації Путіна.
То Борис Евгеньевич Ложкин, как глава моей администрации, звонит, называя конкретный обстрел, конкретное время и конкретные шаги, которые мы бы хотели, чтобы они были предприняты. В большинстве случаев это эффективно. Поэтому если для того, чтобы прекратить огонь, надо звонить, и Ложкин будет звонить, и я буду звонить.
сьомого грудня очікуються вибори у окремих районах Луганщини та Донеччини, які визначено законом про особливий статус цих територій. Відкритим залишається питання, як вдасться їх провести, коли там залишаються бойовики, але Порошенко вважає, що вдасться. В той же час армію треба підготувати до зими. І тут усе непросто. Міноборони, уся державна військова машина не перейшли на військові рейки до цього часу. Один тільки приклад. Щоб закупити солдатам нову термобілизну, ну, треба півроку проводити її тестування. І держава, і це визнав президент, розраховує на підтримку волонтерів. Багато незручних запитань було про реанімацію старих облич у новій владі і ключове, чому досі ніхто не покараний за смерті на Майдані. Важливі речі сказав тут президент. Дві. Перша стосується Януковича, Захарченка, Пшонки, ключових діячів е, тієї, власне, епохи. Порошенко вважає, що їх треба судити заочно, бо видачі їх від Росії ми не дочекаємось. Ініціативу про виняткові випадки заочного правосуддя він подасть до Верховної Ради. І друге. Порошенко заявляє, що ті, хто змив свою вину кров'ю, цих людей треба звільнити від відповідальності.
Бійці «Беркуту», бійці внутрішніх військ, які після подій на Грушевського і на Інститутській пішли в зону АТО, героїчно боронили державу і кров'ю змили свою провину, мають бути захищені. Можливо, це комусь не сподобається, а це моя принципова позиція.
Президент багато говорив про реформи, які необхідно провести негайно, закінчити до двадцятого року. Головними названі, названі вісім напрямків, поміж яких судова реформа, реформа оборонного комплексу. Конкретний пакет буде представлено на перше засідання новообраного вже парламенту. Руслане.
Дякую, Ірино. Ірина Павленок про заяву президента щодо майбутнього країни.